З тим, що <clears throat> сьогодні нам область скинула ще додаткові кошти субвенції на придбання житла для військових. Тому ми хочемо їх, ці кошти завести в бюджет шляхом збільшення доходів і збільшення видатків, щоб була можливість їх профінансувати ще до кінця року.
До кінця року, так?
Да. Їх треба профінансувати, і соцзахист має ще перерахувати їх е, одержувачам, тобто військовим, на придбання житла.
Часу дуже мало.
Е, Так, часу мало. Ну, військові мають е, рік з часу отримання на рахунок для купівлі квартири, але соцзахист на їхні рахунки має перерахувати кошти. Таким чином, <clears throat> пропонується збільшити доходи загального фонду на суму дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят три тисячі триста двадцять чотири гривні тридцять дві копійки. Зокрема, передбачено чотирнадцять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі триста дев'ятнадцять гривень десять копійок для придбання житла для військових, які мають інвалідність першої другої групи. Також передбачено субвенцію на е, суму чотири мільйони вісімсот сімдесят одна тисяча двісті тридцять сім гривень чотирнадцять копійок для придбання житла військових з числа внутрішньо переміщених осіб. І маємо також, е, надійшла нам третя субвенція в сумі сто шість тисяч сто дев'яносто одна гривня. Це для е, ветеранського простору нашого комунального закладу на оплату праці фахівцям по супроводу ветеранів війни. Отака сума надійшла. У нас там, е, здається, два вже набрано фахівця.
Два, два фахівця працюють. Їм треба буде зарплату головні.
І також нам прийшла ще дотація з обласного бюджету. Ну, вони отримали з державного в сумі сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень і вісім копійок. Це для оплати комунальних послуг там, де проживають внутрішньо переміщені особи. Ще таких чотири трансферти прийшло нам з державного бюджету, тому ми на суму збільшуємо відповідно доходи і відповідно збільшуються <clears throat> видатки. Видатки діляться на видатки спеціального фонду і видатки загального фонду. По спеціальному фонду збільшуємо на суму дев'ятнадцять мільйонів чотириста чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень двадцять чотири копійки. Це на цих дві субвенції по придбанню квартир для військових. А видатки загального фонду це збільшується цих сто шість тисяч сто дев'яносто одна на оплату праці фахівцям по супроводу ветеранів і збільшується м, Для двох розпорядників е, оплати комунальних послуг по внутрішньо переміщенню. Зокрема, по департаменту освіти на тридцять шість тисяч дев'яносто одну гривню вісімдесят шість копійок і соціального захисту тридцять шість тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень двадцять дві копійки. Це те, що стосується збільшення доходів і видатків. Крім цього, у нас є звернення декількох <clears throat> розпорядників коштів по перерозподілу асигнувань. Зокрема, звернувся до нас департамент освіти та науки, вони просять перерозподілити і збільшити їм в межах наявних асигнувань на тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень вісімдесят копійок на оплату за виготовлення сертифікату, який видається в разі прийняття в експлуатацію закінченого будівництва, а саме термомодернізації, капітальний ремонт будівлі дошкільної освіти, заклад сорок п'ять ялинки. Тобто вони зробили роботи для отримання бумаги по закінченню ця сума. Крім цього, у нас так само проводиться, ну, по цьому об'єкту, ви знаєте, було співфінансування за рахунок інвестиційних наших партнерів, це НЕФКО, і пропонується збільшити двісті шістдесят дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок для оплати за здійснення консультаційних інженерних послуг впровадження інвестиційного проєкту по даному закладу, а саме підвищення енергоефективності по об'єкту капітальний ремонт будівлі закладу дошкільної освіти до сорок п'ять. Це наші зобов'язання по інвестиційному проєкту, це є кредитні кошти. Ми утепляли даний садочок з повною термомодернізацією, вентиляцією. Тому, але, скажімо, оці послуги по їхні консультаційно-інженерні послуги, це за рахунок наших коштів з бюджету. Крім цього, пропонується збільшити на дев'ять з половиною тисяч для виконання рішення міськрайонного суду, для того, щоб виконати рішення суду, збільшимо на дев'ять тисяч. Це все в межах призначень департаменту освіти. Крім цього, звернулося управління охорони здоров'я, в них є економія по оплаті електроенергії в інфекційній лікарні. Можливо, ви чули в засобах ЗМІ, ми в цьому році встановили там сонячні панелі. Інфекційна лікарня. Мають економію п'ятсот тисяч гривень, просять її переспрямувати на оплату праці, тому що ну, ен ес зе у трохи врізує по всіх закладах медицини їм надходження по договорах. Є проблематика по заробітній платі. Для того, щоб не було боргів, вони свою економію просять дозволу переспрямувати на оплату праці.
І звернулось до нас управління праці і соціального захисту. Вони просять <clears throat> збільшити на оплату електроенергії тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят сімдесят вісім. Це для нашого <clears throat> е, е, Почайці на за рахунок економії, яка була у нас по Чайці на придбання паливно-мастильних матеріалів. А збільшують вони для міського центру соціальної підтримки та адаптації. Що це? Це, ви знаєте, також в цьому році ми, ну, здається, чи минулому, відкрили новий центр на Гречанах для е, людей, які не мають постійного місця проживання. У зв'язку з відкриттям нового центру там виникло питання по оплаті електроенергії. Тому закриваємо також, щоб не було боргів. Ну і фінансове управління має тридцять шість тисяч триста гривень економії по другій статті, тому що в нас є люди, які були тривалий час на лікарняному. І ми просимо ці кошти переспрямувати на придбання комп'ютерних моніторів і блоків безперебійного живлення. Маємо, у нас живлення не відключають на постійній основі, але є те, що виключається і включається, є перепади. На жаль, коли ми робили бюджет, був такий випадок, що е, ну, ми не купляли вже ці е, батареї безперебійного живлення, юкси так звані, да, бо нібито не відключають, але було таке, робили бюджет, і тут вимкнулося на п'ять хвилин і включилося, але інформація частково, не вся, але частково пропала. Тому просимо цих тридцять шість тисяч з вашої згоди придбати ці юкси і декілька моніторів, тому що ще, на жаль, маємо самі комп'ютера з одинадцятого року. п'ять машин маємо дві тисячі одинадцятого року.
То вистачить коштів?
Так, ми, ми лише монітори, ми купуємо там, ми трошки збільшуємо пам'ять, щоб здешевити. Ну, це так, знаєте, як кажуть, що сапожник без сапог, то десь якби ми для всіх. Але коли я подивився, які машини, комп'ютера ще в фінуправлінні, то насправді там ще є одинадцятий рік, чотирнадцятий рік, ну, трошки оновимося, паче маємо економію.
Пропоную вам.
Колеги,
Такі основні зміни, якщо є запитання, готові відповідати.
ставлю на голосування, хто за? Всі за.
Дякую. Дякую за підтримку, дякую за оперативність.
Дякую.
Надіємося, що вже в цьому році ми більше не будемо брати, нібито вже всі трансферти, які нам обіцяли, до двадцять сьомого.
А освітня субвенція є ж? А, тоді ж не прийшла. Все, все.
Прийшла.
Да, тому дякую за вашу роботу, з прийдешніми святами, миру нам і перемоги.
Дякую, навзаєм.
Ну, да.
Дякую.
Найшвидшої перемоги.
Це інфекційна зекономила п'ятсот тисяч, так?
Так, на
А в
А скільки
електроенергію.
другу, а в другій поліклініці теж є сонячні батареї.
вона?
Там теж, ну ми е, на сесії також е, там перерозподілили.
На проспекті.
А Сергій Миколаївич ще
І в них, у них теж була.